Майже місяць тому тридцять дев'ять переселенців з Великої Писарівки поселилися в місцевому гуртожитку одного з сіл на Сумщині. Світлана Сінявська каже, з п'ятьма онуками довелося виїжджати з зони бойових дій, коли посилилися обстріли російських військ.
дванадцятого марта попало у будинок, ранили мене двоє онуків, Глеба і Лілю. До війни було гарне життя. Я це зараз дивлюсь у Фейсбуці, яке було до війни, там ми, так сльози на очах. Аж серце болить, тому що, ну, практично розвалили селище і все.
Ганна Глибока додає, не покинула б своєї квартири ні за що, але її житло пошкоджене російськими обстрілами.
У той день прилетіла бомба десь метрів за тридцять-п'ятдесят від нашого дому. Вікна побивало, кришу побило. Е, потолок, оце, де замазано, повисипалось усе. Це вже не перший раз мені пошкодили квартиру у двадцять другому році, чотирнадцятого березня. М, Прилетів з града снаряд недалеко від нашого дому, повибивали мені вікна. Ну, я по-, поняла, що мені <laughs> треба тікати. Я злякалась дуже. Хватила, що хватила, <laughs> називається. Що навіть приїхала сюди і, думаю, навіть фотографій не взяла. Не дивлячись на те, що були дуже сильні обстріли, я не переїжджала, поки була ціла квартира, поки можна було там жити. Мені не хотілося, ну, бути бомжом, оставатися без, без нічого. Ну, фактично, що в мене от койка і все.
Крім пані Ганни, у кімнаті живе ще троє людей, серед них і Ніна Зінченко. Жінка ділиться, разом з родиною близько сімдесяти років мешкала у Великій Писарівці.
Коров держали, свиней держали, а тепер уже ми нічого не держимо.
Пані Ніна пояснює, з кожним прожитим днем під обстрілами відчай наростав. Прихопивши песика Дусю, її родина вимушена була покинути рідну домівку.
Поліція нас привезла сюди. Мене, мене син і дочка. Два роки невозможно жити і все. І б'ють, і хату розбивають, все роблять оті, оті до там. У нас усі почти повтікали, остались там, ну хай, душ, мабуть, двадцять-тридцять, може сила, що вони бояться їхати. То були на вулиці були, а то з городу, а то стали бити вже до нас у двір, у, у двір вже, на, на хату стали бити вони.
Благодійники, мешканці села та місцева влада допомагають переселенцям житлом, продуктовими наборами та гарячими обідами, каже сільський голова Василь Зосімов.
Що касається писарівчан, яких ми зараз прийняли в М В К, у нас знаходиться двадцять три чоловіка у будинку ветеранів, наш територіальний центр, знаходиться дев'ять чоловік. І також близько, мабуть, п'яти сімей вже Тут поселено і по всій громаді також є. Люди відшукують собі помешкання, які хочуть вже мати якийсь огород. Хтось купує, когось поселяємо так.
Зустріли тут хорошо. Зразу прийняли нас, навіть гуманітарку стали давати нам, одежу навіть принесли.
За словами Ніни Зінченко, люди обживаються на новому місці та їхні думки вдома.
Я хочу додому. Де жила, туди хочу додому. І більш нікуди я не поїду.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.